З початком війни наше місто теж не стало винятком, і до нашої громади прибуло багато внутрішньо і вимушено переміщених осіб. Тому з деяким часом і почастішали запити на саме психологічну допомогу. І з часом було прийнято рішення створити саме групу взаємопідтримки.
Метою та цілями проекту було спілкування в групі взаємопідтримки для покращення психологічного стану, подолання страхів та комплексів, надання першої психологічної допомоги собі та оточуючим, набуття навичок боротьби при панічних атаках для молоді.
Ми були приємно здивовані, коли по закінченню проекту в рамках цієї співпраці наші бенефіціари, наші, наша молодь підійшла і сказала, що нам дуже потрібно далі продовжувати.
Моя порада: якщо є бажання, роби, не бійся, шукай однодумців, втілюй яскраві ідеї. Ти можеш все, повір, життя триває.